Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Євгеній Петрович, вітаю вас з успішним завершенням сезону. Перемога в останній грі, перемога в останніх трьох іграх поспіль. Прокоментуйте, будь ласка, цю гру проти лівого берега.
Ну, гра важка вийшла, нервова. Так, ми перемогли 3-1, ну, ми задоволені відрізками грою, були відрізки непогані, але все рівно такої цілісної гри не було сьогодні. Тобто вигравали 3-0, потім десь почали програвати середину, і в обороні діяли неправильно, тому суперник трошки давив, це не сподобалось. Але це остання гра, все рівно ми задоволені кінцівкою чемпіонату, ми провели, рахую, непогано. Тому плюс ми готувалися на лівий берег, серйозно дуже. Чому? Тому що ми мали з ними погану статистику, 3 гри провели, 2 ми в підготовчому етапі з ними грали, програвали, в чемпіонаті програли, тому я хлопців просив, щоб ми з лівим берегом, плюс це дербі, вийшли і зіграли на перемогу.
Фінал сезону такий доволі успішний, і перемоги, і там були нічиї. Як це пояснити, чому такий фінал сезону видався хороший?
Ну, я розумію, в чому. І зараз Сергій Юрійович зайшов в роздягалку, то, що ми по ходу сезону нестабільні. Тобто ми програвали, немає такої стабільності. Тобто ми могли програти 3 гри, 4, чи 3 гри програвали, потім вигравали. Ну, це списується на молодість, немає цілісності. Плюс так само немає цілісності от і в таких іграх, що ми от з першої до останньої хвилини все рівно є такі моменти в грі, де ми трошки просідаємо, граємо не так, як потрібно. Ну, це молодість. Ми зараз зимою омолодилися, восьмий рік зараз, бачите, грає, плюс п'ятий рік багато хто покинув команду, тому це десь може на це списувати, але ну, роботи не почати край.
Я заглянув в таблицю того сезону, підсумкову турнірну таблицю, і цього сезону порівняв і побачив, що майже вдвічі більше зароблено очок. От чи ви побачите зараз прогрес в цьому сезоні команди і наскільки він помітний для вас?
Ну, звісно, прогрес, якщо дивитись по минулому чемпіонаті, він є і по очкам, і по забитим, і по пропущеним м'ячам. Але це був тоді, минулий сезон, це був дебютний сезон, тому на це можна списувати. Ну, в цьому сезоні ми краще граємо, але і хлопці стали досвідченіші, тому так воно і вийшло. Це радує, що ми там на якому, на восьмому місці зараз закінчили, але кажу, що не всі ми задоволені, що немає такої цілісності гри. Хочеться більш такої цілісності гри, це така більш доросліший футбол, щоб ми не було таких ігор, як з «Динамо Київ», про яку не хочеться згадувати, де ми перестали грати, вийшли, боялись грати. Тому над цим треба працювати.
От ви сказали про восьме місце, я тут хотів запитати, все ж таки восьме місце, середина рівно турнірної таблиці. Все ж таки ви задоволені цією позицією, чи хотілося б, можливо, ще й краще?
Ну, ми восени грали краще, сама командна гра була краще. Був такий період, що ми думали, якщо будемо так продовжувати, то ми хотіли бути вище. Самі для себе, для тренерів. І розуміли, що так ми граємо, що можемо бути вище, навіть боротись там за шосте, за сьоме, за п'яте місце. Але потім, як показав сезон, що в нас були провальні ігри, такі були череда ігор. Якщо ми програємо по три гри підряд, то це важко, звісно, що боротися за високе місце. Але цей сезон такі ітоги підводити, що зараз не зараз, треба його розібрати, але взяти ми виїзні ігри в другому колі одну гру програли. Тобто виграли три гри, дві нічі у нас були. Тому зараз ми навіть краще виглядали на виїзді, якщо брати по очкам.
Сьогодні остання вже гра сезону. Буде перерва. Ми розуміємо, що в наступному сезоні, я так розумію, буде чемпіонат Ю-21. Можливо, ви нам трошки розкажете плани взагалі, і що вже вам відомо, і що мабуть, буде в найближчому майбутньому у команди.
Ну, планів зараз немає. У нас завтра один план – це завтрашня гра, з якою ми підемо підтримувати нашу команду, щоб був результат той, який для нашого клубу буде позитивний, а далі будемо будувати плани, чи буде Ю-21, чи Ю-19, я ще, наприклад, не знаю по Ю-21. То, що була інформація, що буде аж через рік, може щось змінюється, тому завтра живемо завтрашнім днем тільки.